Головними подіями вівторка ми вже готові поділитись. Вітаю, це програма «Час» і сьогодні мова піде про таке. Крим уже російський. Українську територію незаконно привласнили. Зброю в руки ужгородських юнаків і дівчат навчали військовій справі. Усі за і проти. Закарпатці про насильницьке завоювання Криму. Суд на їхній стороні. Ужгородські підприємці вибороли свої торгові точки. Прямо в кільцеву. У Мукачеві водій «Жигулів» не вписався. Час еротичних поезій. Ужгородці в очікуванні 9-го фестивалю «Березневі коти». Держдума Російської Федерації приєднала Крим до Росії, а Володимир Путін підписав указ про визнання Криму незалежною державою. Документ набирає чинності з дня його підписання. Він проголошує Крим суверенною державою, в якій Севастополь має особливий статус. Як відомо, невизнана влада Криму заявила, що майже 97% учасників псевдореферендуму підтримали входження республіки до складу Російської Федерації. Тим часом Україна з анексією Криму миритися не буде. Підписання так званої угоди про приєднання Криму до Російської Федерації і відповідний виступ російського президента не має нічого спільного ні з правом, ні з демократією, ні зі здоровим глуздом.
Все, что реально могло бы произойти, это все то, что реально могло бы произойти, если бы не вмешательство Америки.
Про це заявили в українському МЗС. Українське міністерство зовнішніх справ закликає увесь світ врахувати уроки історії, аби вжити дійсно дієвих заходів проти агресора.
Спасибо.
МЗС також звертається до всіх членів міжнародного співтовариства з наполегливим проханням утриматися від міжнародного визнання Республіки Крим.
Кстати говоря, мы не против сотрудничества с НАТО. Совсем нет. Мы против того, чтобы военный альянс, а НАТО остается внутренних военной организации, против того, чтобы военная организация хозяйничала возле нашего забора.
Визнання Республіки Крим означатиме, що суб'єкти такого визнання, у свою чергу, вчиняють міжнародний протиправний акт. Нинішній спіч Путіна – це фактично оголошення нової холодної війни. Про це заявив народний депутат України Віктор Балога. І вже не від нас залежить, переросте вона в Третю світову чи ні. Українські військові в Криму зробили все від них залежне, аби не розв'язати Путіну руки для ще більшої агресії. Але можна сказати одне – його мета не Крим і навіть не Київ, а перегляд кордонів Європи і ревізія світових порядків від Скандинавії до Близького Сходу і від Аляски до Ла-Маншу. Думаю, аналогії між путінською Росією і нацистською Німеччиною очевидні навіть для тих, хто знає історію лише з кінофільмів. Там також усе починалося зі спічів про велич нації, а закінчувалося мільйонами жертв у всьому світі. Я не закликаю нікого до війни, бо це горе для будь-якої нації. Я закликаю до здорового глузду і адекватної оцінки ситуації. А це означає, що Україна потребує не сухих пайків, а реальної військово-технічної допомоги, запевняє Віктор Балога.
Раніше його вважали другом, а тепер називають Гітлером. Володимир Путін призвів до того, що між братськими народами напружені відносини. В те, що Україна і Росія стали ворогами, закарпатці не вірять дотепер. Що кажуть хлопці обласного центру та їх матері про оголошену часткову мобілізацію в Україні, розкаже Мар'яна Мартин.
Україна та Росія – братські народи. Ще 2 місяці тому так би сказав чи не кожен українець. Після відкритої і неприхованої агресії держави-сусідки в цьому вже починаєш сумніватися. Жителі Ужгорода проросійський чобіт на території України мають власну думку.
О, бардак <laughs> в нашій країні.
Мені не дуже подобається, що на нашу територію такі братські народи і так по-нахальному так прийшли на нашу територію. Оце мені не подобається.
Що спричинило ворожість Російської Федерації, Майдан, влада, імперські амбіції? Над цим питанням розмірковують троє друзів – пани Андрій, Іван та Олег.
Та
При чому тут?
Януковича на кусочки,
При чому тут Турчин?
і ще й третього.
розірвати, дать людям, хай його розірвуть.
А Янукович, то в першу чергу Янукович, бо перший довів Янукович, Азаров то два.
Ну і всі.
Чоботи пара.
Розмірковувати над цим питанням можна довго. Головне, каже пані Марія, і надалі зберегти мир та соборність держави Україна.
Я за мир, щоб було і в Криму, і кругом за мир, щоб наша <laughs> молодь, ми хоч пожили, ну, як, ну, таких, що дуже тяжко, ну, хоч наші діти, внуки, щоб пожили, щоб був мир, головне, щоб був мир.
Референдум у Криму під дулами автоматів. Державна дума Російської Федерації підтримує приєднання Криму до Росії. Путін, якого вже порівнюють з Гітлером, оголошує про приєднання Криму до Російської Федерації. Війська країни-сусідки вже на кордоні в Херсоні, заміновані поля області. Пропагандистські акції в Донецьку, Луганську, Одесі, Харкові. Миром тут і не пахне.
Росія зосередила свої війська на державному кордоні, погрожуючи Україні повномасштабною війною. Влада оголосила мобілізацію. А чи готові закарпатці захищати батьківщину? Запитаємо. Оголосили мобілізацію. Скажіть, будь ласка, чи готові ви захищати свою батьківщину?
Готовий, але я пацифіст по натурі своїй і вбивати нікого не піду. Максимум медичну службу.
Ви служили в армії?
Да.
Служили і зараз би повернулися в такий важкий для країни час?
Звісно, повернувся би. Я вже чекаю. На готові стоїмо. Вон з другом.
Як ви оголосили мобілізацію, чи готові ви захищати нашу вітчизну?
Готов.
Так, звичайно, тому що це наш якби долг, можна сказати. Ми повинні стояти за свою державу.
Хлопці готові до бойових дій, мобілізація так мобілізація, за державу і єдність, за народ. Та чи готові матері відпустити синів, чоловіків та братів, ризикувати власним життям?
Ну, у мене дуже багато знайомих, які вже, в принципі, пішли і добровільно записалися. Ну, я думаю, теж відпустила би.
Звичайно, відпустила би, якщо би прийшлося захищати свою батьківщину, то треба, звичайно, відпускати і треба захищати.
Як складеться ситуація далі, наразі можна тільки розмірковувати, питання поки без відповіді.
В Ужгороді на базі військкомату провели навчання військовій справі для всіх охочих. Тепер вони як ніколи доречні. Близько 80 юнаків, переважна більшість із яких уже записались у добровольці, розбирали кулемети і гранати. Який ще курс очікує на майбутніх захисників вітчизни і чи багато закарпатських дівчат хоче навчитись тримати в руках зброю, дізнавалась Олена Смерека.
Три десятки членів народної самооборони Ужгорода, стільки ж від правого сектора, решта – військові і добровольці. Загалом до військкомату прийшло більше 80 чоловік. Участь у спільних навчаннях брали на вільній основі усі охочі, позаяк дату проведення заходу було визначено і оголошено заздалегідь.
Тому що до нас зверталися декілька разів, проведіть заняття, не просто просили, вимагали. Сьогодні ці заняття планувалися на базі військової частини 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону, але там виконують інші завдання і провести там на сьогоднішній день було неможливо. То щоб не вийшло так, що ми когось обманули, пообіцяли, а не зробили, то проводимо ці заняття тут, у військовому комісаріаті.
Заняття носило радше теоретично-практичний характер, ніж навпаки. Військові кажуть, ні за одне, ні навіть за 5 тренувань підготувати молодих людей тримати зброю і йти в бій неможливо. Це завдання ляже на плечі керівників військових частин, куди мобілізованих для укомплектування направлять за розпорядженням головнокомандуючого. На всю Україну це біля 40 тисяч чоловік із числа військових спеціалістів, які вже проходили військову службу. Таких, як виявилось, на занятті більшість.
Ми дивимося на ці навчання не як на основний етап, а як на обов'язковий етап перед бойовими стрільбами. Тобто наші люди і так вміють користуватися зброєю. Ну і ми так само прийшли засвідчити, що вміємо користуватися всім цим.
На добровольців чекає і теоретична частина. За ініціативою народної самооборони для них прочитають кілька лекцій із правової дисципліни на полігоні та закцентують увагу на правилах поводження зі зброєю.
Я знаю, що є вже випадки ЧП, які траплялися на полігоні. Людина, яка зробила ЧП, там зникала і так далі. От, в общем, і вона не розуміють, деякі люди не розуміють про відповідальність, <clears throat> яка їх, про кримінальну відповідальність, яка їх чекає за неадекватне поводження зброєю на полігоні.
Під час основної частини охочим демонстрували ті види стрілецької зброї, яка знаходиться на озброєнні механізованих підрозділів. Розповідали про призначення, різницю між ручною гранатою та, до прикладу, гранатою із уніфікованим запалом. Чимале зацікавлення викликала реактивна протитанкова граната.
Маємо дальність.
По цій дальності, тобто тримається рука, і тут має бути спуск. Спуск ззаді. Спуск, отут і спуск.
Тим часом в іншому кінці залу демонстрували кулемет. Тут збирати зброю вчили дівчат. На заняття їх прийшло троє. Як кажуть колись добровольці, а нині вже інструктори, результати показали хороші.
Дуже гарно вийшло. Ця дівчина до нас часто приходить на рахунок займання зборки, розборки автоматичної зброї. І має дуже гарні якості. Дівчата взагалі в нас на Закарпатті відзначаються тим, що вони дуже є активними і дуже гарно справляються, можуть дати фору хлопцям багатьом у нас в Ужгороді.
А загалом жінки, які бажають записатися добровольцями, для Закарпаття не рідкість. Однак тим, хто не проходив контрактну службу, поки що відмовляють.
Ситуація в Україні, проекція на Закарпаття. Ужгородські фахівці, кожен у своїй галузі та зі своєї точки зору, проаналізували теперішній стан справ в Україні. Експерти спрогнозували можливі сценарії розвитку подій і те, які наслідки це матиме конкретно для Закарпаття. Олена Смерека побувала на круглому столі.
Для Закарпаття, як і для всієї країни, найближчим часом гостро стоятиме питання поглиблення самоврядування. Таку думку висловлює чимало політологів, серед них і закарпатські. За словами Віктора Пащенка, це той шлях, яким наразі має рухатися Україна. Другий напрямок – проведення виборів, причому на всіх рівнях.
Переконаний, що сучасний світ може жити не підбором, а вибором. Тобто виборець, він є головний. І не люстраційні комітети, а вибори, вибори і ще раз вибори. Причому щоденні вибори. Хоча у нас бояться цього, от, це знову ж таки один із прийомів бюрократії. От для чого нам вибори, гроші тратити? Ні, в цьому є суть життя.
Якщо говорити про зміцнення самоврядування, то перш за все це розподіл функцій і навіть певна фінансова самодостатність областей. Дотації від області до області мають бути зведені до мінімуму, цим самим забезпечуючи економічний, соціальний та до певної міри навіть культурний плюралізм, вважає Ален Панов.
Було би абсолютно, ну даруйте на слові, глупим стверджувати, що така різність, яка є в Україні, різність ментальна, різність культурна, різність історична, якщо хочете, що це є погано, і нам треба всіх, ну, якби зрівняти одною машинкою під ноль. Це невірно.
За словами юриста, ситуацій, подібних теперішній, можна уникнути, якщо дати певну свободу. В цій площині порівняв ситуацію в Україні та Франції, де також яскраво виражені особливості провінцій, що тим не менше ніяк не впливає на цілісність держави. Що ж до власне Закарпаття, то ситуація тут залежатиме виключно від всеукраїнської. Позитивним вважають відкриті наміри Європейського Союзу прийняти Україну як нового члена.
Багато в чому вже бюрократизована, бюргеризована Європа побачила свій вчорашній день, свою молодість в Україні, щирість і так далі, цінності Вони задумалися про ті цінності, які для них банальні, через Україну. Тому авторитет, безумовно, зріс і перспективи, відповідно, теж.
Однак, попри перспективи, які відкрились частково і в світлі активних дій Росії, залишається реальна проблема, кажуть спеціалісти. Це наявність України сусідки атомної зброї. Застосування, звісно, не прогнозують. Однак традиційна цитата «гра мускулами не виключена».
У Мукачівській ратуші оптимізують бюрократичний апарат. Розпочнуть зі скорочення заступників мера. Про таку необхідність домовилися під час зустрічі народний депутат Віктор Балога та міський голова Мукачева Золтан Ленділ. Адже це є і потребою часу, і вимогою громадськості. Саме насамперед думка громади міста, зауважили на зустрічі народний депутат та міський голова, має стати ключовим критерієм скорочення заступників та реструктуризації підрозділів Мукачівського міськвиконкому. Перше рішення відповідної комісії з оптимізації при міському голові – скорочення кількості заступників мера з 5 до 3. Посади уже найближчим часом втратять Ігор Радиш та Ганна Іваницька. Перший відповідав за напрямок архітектури, надзвичайних ситуацій, будівництва, енергетики та зв'язку. Друга – за соціально-економічну, промислову політику, транспорт, торгівлю, громадське харчування, побут і захист прав споживачів та цінових питань. Колишній голова Закарпатської обласної державної адміністрації Олександр Ледида з підлеглими за рік обійшовся закарпатцям у 96 мільйонів гривень. Торік Закарпатська ОДА отримала з державного бюджету на утримання чиновників 96,5 мільйонів гривень. Натомість бюджет отримав за послуги, що надають бюджетні установи, всього 895 тисяч. У середньому на одного підлеглого Ледиди минулоріч із бюджету виділяли 43 тисячі 800 гривень. 8 місяців судової тяганини пережили засновники товариства «Магазин взуття Корзо», що в Ужгороді. Нагадаю, їх колега, жінка, котрій вони довірили спільне майно, підробила підписи і без їхнього відома продала торгову площу, залишивши своїх колег без роботи і навіть без трудових книжок. Наші журналісти відвідали чергове судове засідання і чи дочекалися справедливості обдурені підприємці, розкаже Мар'яна Мартин.
10 ранку, вівторок, міськрайонний суд Ужгорода. Тут купа людей, всі у справах, папери в руках, розмовляють, хтось просто чекає рішення. Вирізняються з натовпу жінки. Їх 9, всі різного віку. Наразі в очах у всіх тривога, хвилювання. Єдине питання турбує, чи восторжествує справедливість? Заходять у будівлю. Жінок не впізнати, посмішки, в очах блиск.
Що я їм вдячна і благодарна за кінцевий результат, за справедливе рішення. Я низький поклін маю. Мої емоції дуже радісні, того що ми сьогодні виграли суд.
Недійсний куплі-продажі товариства, яке ми зовсім взагалі не продавали.
Слава Богу, ми сьогодні одержали вже, як би так мовити, першу перемогу. Ми всі дуже раді, щасливі. Дякуємо всім і вам.
Які у вас емоції зараз?
Хочеться плакати, але від радості вже.
Що, власне, привело жінок до суду? Всі вони були власниками торгового товариства і мали власну частку, а саме магазин «Корзо», що в центрі міста. Викупили його, заснували магазин взуття з рівними частками торгової площі, обрали голову так званого комітету і створили статут, в якому йдеться про спільне право вести господарську діяльність на об'єкті. Працювали люди у магазині з початку його відкриття. Однак влітку минулого року голова товариства Наталя Запорожець без відома колег, підробивши підписи, продала торгову площу, поміняла замки на вхідних дверях магазину. Крім того, засновникам не повернули трудові книжки та інвентар, а виселили їх з приміщення посеред ночі.
В нас, <laughs> як сказати, вкрали приміщення обманним путем і почалися судові справи. Вже майже рік вони тягнуться. Махінаціями, підробками документів, що ми й не знали. Це вже 2 роки приміщення було вкрадено, ми лише взнали. Отак то було.
8 місяців довгих судових процесів від засідання до засідання. І рішення прийнято. Резонансну справу щодо магазину «Корзо» наразі закрито.
Суд задоволив позовні вимоги позивача, це є товариство з обмеженою відповідальністю «Магазин взуття», виніс рішення, яким визнав договір купівлі-продажу недійсним в зв'язку з тим, що мали місце порушення при його укладенні, а також витребував із володіння трьох фізичних осіб нерухоме майно, яке було незаконно відчужено в товариства.
Сльози радості на очах, усмішки, хоча не є виключена апеляція, та й трудові книжки не повернула жінкам подруга-аферистка. Тим не менше, вони спільними зусиллями довели – справедливість є. А от пані Запорожець доведеться нелегко. Її чекає ще один судовий процес, от тільки за статтею Кримінального кодексу. Адже, як то кажуть, що посієш, та й пожнеш.
На Закарпатті засудили контрабандиста наркотиків, який перебував у міжнародному розшуку. Вступив у законну силу вирок Ужгородського міськрайонного суду щодо громадянина України, якого визнали винним у вчиненні контрабанди смоли канабісу. 6 років тому львів'янин, перебуваючи на заробітках в Іспанії, придбав наркотики і вирішив переправити його до Львова посилкою через міжнародних автоперевізників. Зловмисник приховав наркотичну речовину в банці з повидлом. На території митного пункту Тиса Чопської митниці правоохоронці виявили та вилучили посилку з підозрілою речовиною. Щодо відправника порушили кримінальну справу. Львів'янин тривалий час переховувався від слідства за кордоном, тому був оголошений у міжнародний розшук. У вересні торік обвинувачений повернувся до України і добровільно прибув до органу досудового розслідування. Ужгородський міськрайонний суд призначив йому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. Це була лише половина нашого випуску, тож далі дивіться про таке.
Прямо в кільцеву. У Мукачеві водій «Жигулів» не вписався. Час еротичних поезій. Ужгородці в очікуванні 9-го фестивалю «Березневі коти». У Мукачеві водій «Жигулів» не помітив кільцевої. На вулиці Матросова зі сторони моста він рухався на великій швидкості і, не побачивши дорожнє кільце, яке нещодавно побудували, в'їхав у нього. Авто винесло і воно зупинилось біля заправки. На щастя, ніхто не постраждав. Нове авто для закарпатців швидше мрія, ніж реальність. Наші краяни частіше купують уже вживані автівки і за кордоном, оскільки ціна на них доступніша. Тим самим підіймають рівень іноземного авторинку. Який же стан справ на Закарпатському, спробував дізнатися Андрій Білканич.
Новий автомобіль для простого закарпатця з кожним роком стає все більше мрією, ніж реальністю. Причина – вартість. За таку заробітну плату, яку сьогодні отримують українці, нове авто купити неможливо. Нема покупців, тож і не потрібні нові автівки. Це, в свою чергу, веде до скорочення робочих місць на автозаводах.
У 2008 році у нас було 1000, максимально 1132 людини, то сьогодні 360. І ми періодично поповнюємо, набираємо людей, тому що з'явились нові моделі і потрібні фахівці додатково, але це незначна кількість, там до 10 людей.
Сьогодні мінімальна ціна автомобіля, який випускає завод, складає близько 12 тисяч доларів США. Якщо брати сьогоднішній курс валют, то в гривнях це понад 100 тисяч. Підскочила ціна також після введення закону про утилізацію автомобілів, який вступив у дію минулої осені. Відтепер завод не працює на повну потужність, а плановий випуск автомобілів за 2014 рік складає всього 14 тисяч, при колишніх 50 на рік.
Якщо в годовому порівнянні брати, то потужність виробництва 50 тисяч, а ми виготовляємо 14 на цей рік заплановано, то це скільки? 1/4? На жаль, 25%. І одна зміна працює. В 2008 році ми працювали цілодобово, без вихідних.
На заводі ще не полишають надії, що в Україні таки модернізують економіку, будуть створені нові робочі місця і українці зможуть дозволити собі автомобіль. Ідея створення так званих індустріальних парків, юридично відокремленої цілісної земельної ділянки, призначеної для розміщення промислового виробництва, позитивно вплине на відтворення колишньої потужності заводу. Це стосується саме економічної діяльності та особливого податкового режиму.
Если Украина подготовит абсолютно понятный и ясный, четкий план с конкретными предложениями по модернизации экономики, созданию рабочих мест, я уверен, что у нас есть прекрасная возможность отстроить и построить новую страну.
Для этого необходимы абсолютно четкие, скоординированные, понятные действия власти и общества.
І хоч українська економіка перебуває у стані тривалої кризи, завод розпочав випуск нових моделей автівок. На цей рік запланували таких випустити 1000, щоб побачити рівень їх реалізації. Купити ж їх закарпатцям зараз поки що не по кишені.
З 31 березня припинять продаж залізничних квитків у південно-східному напрямку. До 18 квітня Укрзалізниця призупиняє попередній продаж квитків на потяги, які курсують на ділянці Миронівка, Тараса Шевченка і Знам'янка. Зокрема, це поїзди з Києва до Сімферополя, Запоріжжя, Дніпропетровська та інші. Причина – не ситуація в Криму, а коригування графіка руху з урахуванням так званих вікон для ремонту колій та контактної мережі. Однак всі поїзди, що курсують, щоденно здійснюватимуть перевезення. Деякі за зміненим маршрутом, а частина за іншим розкладом. Акушерські підсумки. Асоціація акушерів-гінекологів Закарпаття зібралася, аби обговорити негативні тенденції збільшення рівня захворюваності, як кажуть, по жіночій лінії. Міома та ендометріоза матки – це ті хвороби, які викликають серйозне занепокоєння у гінекологів. Про жіночі недуги далі в сюжеті.
В Ужгороді пройшло засідання Асоціації акушер-гінекологів області. Медики підбили підсумки роботи за минулий рік, обговорювали основні проблемні питання діагностики та лікування низки хвороб.
Сьогодні ми хочемо обговорити підсумки роботи акушерсько-гінекологічної служби за 2013 рік. І крім того, будуть стояти питання проблеми жіночого здоров'я. То, перш за все, профогляди, це зростання онкозахворюваності, рака шейки матки, рака молочної залози, питання контрацепції і питання народження тільки бажаних і здорових дітей.
Окрему увагу акцентували на доброякісних пухлинах, зокрема міомі матки, яка є причиною більшості всіх неплідь і з часом може призвести до тяжких наслідків. Найчастіше ця хвороба зустрічається у жінок віком від 25 до 40 років, але останнім часом трапляються випадки, коли пацієнтами гінекологів стають і 16-річні дівчата. Медики звертають увагу на симптоми захворювання, які повинні спонукати жінку негайно звернутися до лікаря.
Болі внизу живота, надмірні місячні в залежності від розташування вузлів. І обов'язково, звичайно, щорічний огляд, тому що інколи зустрічаємося, у нас в обласній лікарні кілька місяців назад оперувалася жінка з приводу міоми розмірами, як доношена вагітність, вік жінки 33 роки. Ну, про що можна говорити? Зрозуміло, що при таких розмірах тільки оперативне лікування і видалення повністю пухлини.
Також медики мали можливість прослухати онлайн-лекцію свого колеги з Чернівців професора Олександра Юзько щодо нових методик діагностики та лікування одного з поширених захворювань у жінок – ендометріоза матки. Обласний акушер-гінеколог Ірина Пацкань наголосила, потрібно більше звертати уваги на профілактичну роботу. Проте готового рецепту, як переконати жінок раз на рік проходити огляди, на жаль, на сьогодні немає. Головне не забувати про найцінніше – жіноче здоров'я.
Еротичний сезон не за горами. Ужгородці в очікуванні 9-го фестивалю «Березневі коти». Проходитиме мистецький фест з 28 по 30 березня. Відрізнятиметься захід не лише кількістю нових авторів, а й насиченою програмою за участю 4 музичних гуртів. Про новинки цьогорічного фестивалю Андрію Білканичу розповіли організатори заходу.
Відпочити закарпатцям від останніх подій в Україні пропонують організатори щорічного мистецького фестивалю «Березневі коти». Фестиваль триватиме 3 дні – з 28 до 30 березня. Організатори запевняють, цьогорічна програма фесту включатиме в себе чимало цікавих проєктів, яких не було на минулих фестивалях. Це і виставки, музичні композиції, вистави, літературні читання та багато іншого. Авторів, які надсилають свої твори, досить багато, кажуть організатори фесту.
Було дуже багато заявок, і з них ми відбирали процентів 30, можливо, відсотків людей, які будуть брати участь, тексти яких нам підійшли за рівнем якості і тематикою, так? То зараз ситуація така, що поволі дедалі більший відсоток людей, які присилають роботи, потрапляють на фестиваль.
Також виступити на фестивалі вже зголосились 4 ужгородські гурти, тематика пісень яких підходить до фестивалю.
Цього року теж у нас буде построк, Екурасата буде гурт класний, вони будуть виступати вже десь ближче до кінця, так, що вечором. І давно не чули, багато у нас людей давно не чули танго темпо. Воно буде якби родзинкою на завершення.
Цьогорічний фестиваль розпочнеться з відкриття виставки візуального мистецтва під назвою «Еволюція». Опісля в ляльковому театрі відбудеться вистава «Сторінки щоденника поета», присвячена 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка.
Які теми опрацьовують мої колеги для випуску «Середи», пропоную дізнатися в анонсі. Оголений ліс, незаконна вирубка та її наслідки. Благодійний подарунок на Іршавщині інвалід дитинства отримав електромобіль. Присвячена Шевченку. Виставка до 200-ї річниці від дня народження Кобзаря. Ось таким був випуск вівторка. Сподіваюся, середа порадує нас більше. Бажаю вам гарного настрою і берегти себе. Побачимось.